Ми запросили до розмови Тараса Загороднього, він є політтехнологом. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Ну, я не знаю, як хто, я думаю, що в Україні дуже обмежена кількість людей, яка могла собі уявити ще там чотири дні тому, чи скільки, п'ять, та, десь приблизно, що е, те, що ми зараз спостерігаємо, стане реальністю. Важкі бої, Торецьк, Нью-Йорк, Покровськ, Часів Яр, десь відступаємо, втрачаємо село за селом, Желанне, прогрес, і такий настрої були геть не, не позитивні, скажімо так. І тут раптом Курщина. А для вас це стало несподіванкою, напевно. Ну, а, а і як ви за по ходу дії цієї операції, як змінюються ваші розуміння і прогнози щодо цілей? Я думаю, що ви точно це аналізуєте.
Ну, давайте так. Ми бачили, зараз бачимо абсолютно нову якість е, керування операціями і роботу організації державного апарату. Вона виявляється в тому, що ніхто нічого не знав. Провести таку операцію, коли навколо супутники, так, БПЛА літають, провести, сконцентрувати таку кількість людей з технікою, це в регіонах, де точно є російська агентура, тому що росіяни активно працюють і в прикордонних регіонах, і всередині країни. От сьогодні тільки повідомлення було, що в Києві затримали, СБУшники затримали дівчину, яка координувала в тому числі роботу по підпалу військових. Це Київ собі уявіть, так, а що відбувається в прикордонних регіонах, собі важко уявити. І тому е, все дуже правильно було зроблено, так і повинно бути. Знаєте, тут у нас хтось кричав в фейсбуках, е, експерти в лапках, які танк тільки, знаєте, на картинках бачили, починають тут розповідати, чому не коментує Зеленський, чому не коментує Сирський. Я раджу таким експертам звертатися в Лігу реформ, сексуальних реформ, там ви можете отримувати всі відповіді. Це не вашого розуму справа, тому що це працює державний апарат, працює е, військові, так воно повинно бути. Тому що війну виграє той, хто неочікувано діє, нестандарт, асиметрична. Проти Росії по-іншому воювати неможливо, тому що вони об'єктивно сильніші. Коли вони стикаються з нестандартними ходами, так, вони одразу ж починають сипатися. Це очевидно. Це і по Харківській операції було видно, коли е, вони тікали тоді в двадцять третьому році. І, по, і тут ми бачимо, що було зовсім для них неочікувано. Це перевертає повністю дошку.
в дійсності, тому що війна вже переходить на територію Російської Федерації, чого Путін ніколи не хотів допускати. І ми бачимо теж прострацію державного апарату вже Росії, і вони не знають, що з цим робити. Вигоди можуть бути різні. Так, ми не знаємо, чим це все закінчиться, але точно щось виторгувати можна. Перше, контроль над лічильником, над касою, те, що можна назвати, лічильник, який рахує, скільки ж газу експортується в Європу. Тому що той, хто не знає таких речей, повинен розуміти, не знає газової кухні, а повинен розуміти, що росіяни ніколи не давали можливості українцям повністю обліковувати, скільки ж газу все ж таки експортується. Там у них лічильник, вони завжди в всіх контрактах писали, що лічильник тільки в Суджі може бути, і все. І е, контроль, так, над газовою інфраструктурою. Наступне, що може бути, я не думаю, що а, потрібно буде захоплювати саме Курську АЕС, але зробити так, що вона не працювала, наприклад, перебивши а, лінії електропередач і так далі, щоб виключити її взагалі з енергосистеми. Я думаю, що Україна повинна зробити, тому що енергетика – це ключове слабке місце Російської Федерації, ми повинні розуміти. До речі, поряд з нашим кордоном ще знаходиться ще одна а, атомна станція у Воронезькій області. Чим більше буде знищено енергетики Російської Федерації, тим краще буде для нас. Тому що це величезний важіль тиску на саму Росію, тому що за, за допомогою відключення електрики, тепла на територію Росії, наприклад, під час великих морозів можна створити, можна створити кризові ситуації в містах. В першу чергу, я вважаю, що ключовою для України є Москва. Тобто всі ТЕЦ Москви фактично опалюються газом, так, і перебити газорозподільчі мережі при морозі приблизно мінус двадцять можна викликати величезне збурення саме в столиці, а Росія абсолютно централізована країна в цьому випадку. А, і що буде далі, подивимося, це буде вже вирішувати військове керівництво. В залежності, як я розумію, в залежності від того, як будуть діяти росіяни. А, бачите, вони знову таку лінійну тактику застосовують, колони по дорогах, які успішно знищені. Наскільки ми бачимо, що Україна активно використовує маневри, спроби спіймати, так? І подивимось, я думаю, що в будь-якому випадку це теж розторговка починається. Зверніть увагу, там були виступи вже від нашої влади, які вже оголосили умови Росії. Саміт миру, територіальна цілісність України, і репарації і так далі. Тобто перемовна позиція України значно посилилась. І це бачать, до речі, наші партнери. Вони бачать, що Росія – це абсолютно гнила країна з, гнило, з гнилою системою, яка не спроможна реагувати ось на такі виклики. І знову-таки, це якраз це продемонструвало.
Я впевнений, що багато червоних ліній знову у нас було цією операцією знищено. І це означає, що нарощувати треба тиск, але не слід там, якщо навіть українська армія піде, наприклад, з, з Курської області, я не вважаю, що це буде великою поразкою. Так, треба берегти людей і входити в маневри, тим більше, що у України є великий досвід саме маневрених війн. Там є ще Белгородська область, там ще Воронежська область є, Брянська область, до речі, кордон з Білорусією, де Мозирське ен пе зе зараз постачає авіаційне паливо, наприклад, в, в Росію. Це теж фактично є легітимною ціллю для України та багато чого іншого. Тому що це в дійсності величезний удар і, для, і по престижу Росії, по престижу державного апарату, знищує таку, знаєте, святість Путіна, якого та, сакральність.
Сакра... Сакральність. Та ви знаєте, я, я, я просто коли сьогодні дивився е, відео, коли їде чоловік і дивиться на ці е, автівки спалені, е, гори тіл російських солдатів, він розуміє, наскільки вони безпомічні, що вночі їх спалили там, от десь в Рильському районі. А, ну та, але все, ну, поки що вони все одно падають на коліна і просять. Там одна жіночка сказала «требуєм», а потім сама перелякалася цього слова «вимагаємо», все ж таки сказала «просимо». Е,
А це не має значення. Ми не повинні звертати на це увагу.
Та-та, я, я, це я просто до слова.
Це ми повинні висновки робити.
Я, я ще, знаєте, я просто хочу встигнути ще запитати вас, у нас буквально чотири хвилинки, але е, місто Курчатов названо на честь фізика, який там вкрадені технології американські е, задіював для виготовлення ядерної бомби в Радянському Союзі.
Нам, нам цікаво.
А, і там Курська атомна електростанція знаходиться, зараз кажуть, там її укріплюють, хтось звідти виїжджить. Ну, ситуація, інформації повної немає, але от Курська АЕС, вона, в принципі, досяжна в перспективі. Це може бути козир, чи, в принципі, на вашу думку, знову ж таки, ця карта тут не розігруватиметься, не розігруватиметься, тому що це все ж таки ризик і небезпека.
Так я не я ж я сказав, не треба її захоплювати. Там треба перебити мережі, так, які навколо Курської, щоб вони не могли відновити їх мінімум десь вісім місяців, щоб Курська АЕС не постачала енергію в енергосистему Росії, а була споживачем. А, я вам сказав, те саме треба зробити з Воронезькою АЕС, так, що не треба по них бити. Я не вважаю це за доцільне. Вони ж повинні не працювати, вони просто не повинні працювати. А настають холоди, добувати енергосистему Росії. Я вже сказав, що ми можемо створити хаос в Росії ударами по їхній енергетиці, особливо якщо а, там будуть низькі температури. А зазвичай в Росії, це, знаєте, це в Україні можлива холодна зима, а в Росії точно холодна зима. І для нас пріоритетом є руйнація їхньої енергетичної системи, коли почнуть мерзнути міста, а це створює ґрунт для бунтів, тому що ну росіяни точно цього не будуть терпіти, тому що ну що ти будеш робити, коли твоя там дитина просто мерзне в місті, або уявіть собі десятимільйонна Москва, і а, це місто там починається просто... Пам'ятаєте, як у нас в Алчевську було, коли місто, от уявіть собі в десятимільйонному місті.
Так, так, колись там по луснули труби, так.
Ви ж уявля... ви ж розумієте, а, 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 це, що це Росія. Як тільки там почнуться якісь заворушення, туди, туди ж вся Росія прибіжить грабувати Москву. Першим буде Кадиров.
Знаєте, коли, коли поляки втікали з Московщини після Лжедмитрія цього, вони казали, якщо росіяни одне одне, московити одне з одним так роблять, то що вони з нами зроблять?
А, так, так. А це, ну,
Тобто, що таке російська смута? Ну, історія нас цього навчає. Вчи. Я єдине, ще в нас буквально півтори хвилинки, але я не можу вашої думки не запитати. Дуже якось так спокійно і м, абсолютно без всякого хвилювання цю новину сприйняли наші західні партнери. Як ви це поясните?
ну, давайте так. Ми менше повинні, знаєте, шукати е, ухвалення наших дій.
Ні, але ж ми їхньою зброєю воюємо також. Там же їздять їхні танки, їхні Бредлі і так далі, і так далі.
Так, почекайте, це Україна. Україна зламала цей тренд, коли з'явилася власна зброя. Коли у тебе є власна зброя, вони розуміють, що вже немає сенсу що забороняти. Це Україна поламала цей тренд. Поламала, коли не почала слухати це верески про те, що ен пе зе, виявляється, є цивільна інфраструктура. А ви знаєте, що з першого вересня росіяни не відновлюють експорт нафтопродуктів? Це означає, що дефіцит вже з'явився достатньо суттєво, і це восени теж буде достатньо проявлятися. І тому це Україна протиснула всю цю червону лінію. Нічого вони не збиралися нам давати можливості. Вони спокійно нам розповідали, що це неможливо використовувати і так далі. А це ж Україна протиснула. Плюс своя зброя. Ну дивіться, Ліпецьк, от сьогодні вночі СБУшники свої дрони запустили і грохнули там сімсот кабів і говорять, що літаки пошкодили. Або в Олені було знищено літаки на відстані дві тисячі кілометрів. Ну це вже прояв самостійності. І знаєте, тут вже, знаєте, вони не розуміють, що ти вже забороняй, не забороняй публічно, так Україна все рівно це зробить. І це правильно, така повинна бути позиція. Тому що ми повинні готові бути, що а, публічно нам щось можуть говорити, що це не можна робити, але внутрішньо вони будуть це підтримувати. Це не добре, не погано, так побудований світ. Ми не повинні боятися щось робити, те, що не хочуть наші запад, західні партнери. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що принцип, на який побудована вся світова політика, що сильних та буйних завжди підтримують, тому що сильні та буйні, вони є перспективними, не в них вигідно інвестувати гроші.
Дякуємо вам дуже за коментарі. Дякую, що долучилися. Тарас Загородній, політтехнолог, був з нами на зв'язку.